Дай Боже здоров'я громадянам України. Це кулінарний блог від Володимира. Ми сьогодні будемо жарити курочку в дуже смачному соусі і варити якісь пиздаті макарони, в Сільпо купив по тридцять три гривні. Куряче філе.
Филиное куре.
сімнадцять п'ятдесят е, за шматочок чи за сто грам. Не пам'ятаю. Нам треба зрізати пленочку. Жалко, що ви це не бачите. А може, і хорошо, що ви це не бачите. Якийсь десь такий шматочок, думаю, нам стане. Опа, опа.
Че ты, блядь, лыбишься?
Буде дуже смачно і дуже полезно. Та-та, такі от справи. Я мені надо. Блять, йобаний рот. Я бать як тяжко. Далі у нас іде цибулька. Як добре. Кольорова цибуля. What the fuck? Какого хуя? А це нормально, що у нас зелена якась, блядь? Ще не очень презентабельно пахне. Якась хуйова цибуля, мені здається. Блять! Коротше, така маленька буде цибулька, я її тоді повністю наріжу. Буде розйобано, я думаю. І нарізаємо просто кольцами. Ай, блять! Нормально. Пойдет, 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 пойдет. Просто добавити у м'ясо сіль, перець і олійку. Добавляємо чуть-чуть солі. Чуть-чуть. Заебись. Тепер перця. Перця я люблю багато, так що його буде багатенько у нас. Потім, блядь, буду їсти і плакати. Для повного щастя нам не вистачає олії. Трішки олії, трішки кетчупа туди. Чуть-чуть буквально. Мішаємо. Дуже знайомі звуки. М'ясо. Блять. Купив якісь макарони. Тут триста грам, типа сто грам порція, я так понял. Я думаю, мені робити дві порції чи робити одну порцію. А скільки в- варити? Єбать, тут все на японському. <laughs> Я не понимаю. Мама, навчи мене мови. Цікаво пахнуть. Ну, я- ну типа, да, це на одну людину. А я дві людини. Ти. Що делать?
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć.
Пойдет, не? Та поїбать вообще. Ми набираємо водичку, бо зараз варити макарони. Опа!
Апа на губі.
І зразу починаємо обжарювати м'ясо, тому що м'ясо має бути таке з- зі скоринкою.
Корочка такая золотистая, а потом.
Воно має бути дуже смачне. Додаємо солі. На нахуй.
Долбойоб. Трошки додамо такої олії. І буде масло звичайне. Таке пиздате.
Кусочек сливочного масла.
Уф. Ай-яй-яй, да-да-да. Угу. Таке добре, ні? Це я молодець, це я продумав. Може, на повара треба було йти вчитися. Кусок м'яса, блядь. Помідори. І огірки нахуй. Як воно добре пахне, ви собі не уявляєте. Просто, ну, роз'єб. Нам треба, щоб м'ясо було просто от равномірно тако розкладено. Ми його жаримо. Буквально по дві-три хвилини з кожної сторони. Тако трогаємо його, якщо воно важко відстає, значить заєбісь. Скоринка підійшла. Долбойоб, ну. <laughs> Би камери передавали запах, ну це просто, це божественно, нахуй, це роз'їб. І коли, блядь, нагріє? Сука, блядь.
Хуяк ему на голову, блядь.
Макарони. Потім е, до макаронів ми додаємо трішки води. Для якої макаронів? Для м'яса ми додаємо трішки води. Е, закидуємо цибулькою, воно тушиться, е, стає розйобним, додаємо кетчуп чилі і буде. Е, от за що я говорив, от така курочка має бути. Блять, капає. Блять, прийшов в, в АТБ, блять, в сільпо, заплатив двісті гривень за макарони, е, м'ясо це куряче, кетчуп і дв- д- два перці. Блять. Ебать, це дороге на. сімнадцять гривень. Хуйня, їбать. Отаке має бути м'яско. Ну не м'яско, а розйоб, я вважаю. Бачите, воно типу отут лишається така хуйта. Е, Для чого е, цибулька? Цибулька для того, щоб потім ось ця цибуля забирає всю цю хуйню і воно буде весь пригарено. Да.
Пизда.
Так що зараз ми додаємо трошки водички. Ай-яй. Да, давай, давай, сука. Єбать, воно красиво виглядає, сука, я б вже його їбашив. Цибульки. Зараз вам покажу, ну, ну це пиздец, це роз'єб. Я вважаю, що я лучший повар. Уф. Ай-яй-яй. М-м. Не повар, а бог нахуй. Все, закипаю водички. Я не знаю, скільки варити ці макарони, це пиздец, блядь. Похуй, буду як обично. Блядь. М-м.
Сука, да, я ебу. Толік нахуй. Зменшуємо вогонь, накриваємо, забираємо. Ай, блядь, попікси, але похуй. Знімаємо пленочку, закидаємо. Блядь, промаз. Ух, ух, у, да-да-да. Да-да-да, мама, да-да-да. Ще треба якось не повтикати і, блядь, не переварити ці макарони, бо я йобну. Блядь, єбать, м'ясо охуєнно виглядає, сука. Єбать. Я єбу. Так, я за кадром добавив кетчупу. Вікно треба закрити, бо мішає. Що там по макаронах? О, да-да-да-да-да. М, саме так, саме так. Ну і макарошки. Я в моушені. Єбать його тут хуя. Сука, я це все з'їм? Оце я долбойоб. Ну, єбать. Села це штучка. Я єбу, Толік, блядь. Що тебе так дохуя? Угу. Єбать, як хтось насрав. <laughs> Але, бля, яке воно смачне, ви не уявляєте. Так, спробуємо, скуштуємо, бо це піздець. Рекомендую. Я з'їв два кусочка, мене вже їбаше. Дуже смачно. Мене соплі їбашуть, як якогось коня. Роз'єб.